Уявіть собі безмежний всесвіт, де кожна планета приховує таємниці давніх цивілізацій, а під поверхнею ховаються залишки істот, що колись панували в галактиці. Оновлення під назвою No Man's Sky Relics відкриває перед гравцями двері в світ палеонтології та археології, додаючи новий вимір до вже знайомого геймплею. Оновлення Relics вводить у гру майже нову професію. Завдяки системі аналізу скам'янілостей тепер можна не просто знаходити кістки, а досліджувати їх в лабораторіях, робити порівняльний аналіз і навіть класифікувати унікальні види. Ви отримаєте звіти, які можна продавати дослідницьким станціям або публікувати в галактичному архіві, щоб поділитися знаннями з іншими мандрівниками. Ця механіка додає глибини. Більше недостатньо просто щось знайти. Тепер важливо, як ви це інтерпретуєте. Саме так і формується ваш унікальний слід у оновленому світі No Man's Sky. Тобто тепер ви можете стати справжнім палеонтологом, відкопуючи та збираючи скелети давніх істот. З цієї безлічі унікальних кісток можна створювати власні реконструкції, уявляючи при цьому, як могли виглядати ці створіння в минулому. Мільйони можливих комбінацій дозволять створювати унікальні види та експонувати їх у власних музеях або ділитися з іншими мандрівниками. У Relics ви не просто розкопуєте скелети, ви творите мистецтво. У вашій планетарній базі тепер можна зводити цілі виставкові зали, присвячені відновленим древнім істотам. Кожна зібрана кістка може бути частиною більшої історії. Розставляйте експонати у вітринах, підсвічуйте їх і надавайте кожному власну назву. Завдяки гнучкому редактору інтер'єру ви можете створити свій персональний музей доісторичного життя галактики. Гравці вже почали змагання з найкреативніших виставок, і ці локації – це справжні витвори мистецтва. Ви можете не лише показувати свої скелети, а й проводити екскурсії для інших гравців, демонструючи свій талант до досліджень та декорування. Але будьте обережні, під час розкопок ви можете натрапити на гігантських кам'яних охоронців, які дрімають біля поховань. Ці велетні захищають стародавні місця поховань від тих, хто наважиться їх потривожити. Літаючі кам'яні охоронці захищають місця з скам'янілостями, кидаючи маси каменю та кристалів у тих, хто намагається розкопати стародавні кістки. Ці хитрі та складні противники іноді навіть вдаються до самознищення, щоб захистити свою територію. Також руїни стародавніх світів охороняються монументальними кам'яними фігурами, залишками давно зниклих цивілізацій. Ці загадкові статуї здаються сплячими, а їхнє призначення втрачено в часі. До речі, якщо вам сподобалось це оновлення та мій огляд, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, де я регулярно роблю гайди, новини та ігрові стріми українською мовою. Разом ми створюємо україномовну спільноту космічних дослідників. А якщо ви хочете підтримати канал, та розвиток українського Ютубу фінансово, то зробити це ви можете через спонсорство на YouTube або через донат з використанням платформ, посилання на які ви знайдете в описі під цим відео. Ваша підтримка дозволяє мені більше часу приділяти контенту, записам, монтажу і вкладатися у якість та організацію цікавих проєктів по типу Української космічної республіки. Дякую всім тим, хто вже підтримує мій канал спонсорством. Разом ми творимо історію та витісняємо з українського ефіру контент з країни Мордору. Ще раз дякую вам за це. А тепер повернемося до огляду. У всесвіті No Man's Sky Relic тепер можна знайти величезну кількість різноманітних кісток, від пластинчастих до шипастих ребер, від звисаючих до хапальних кінцівок, черепів, болотних ішаків і навіть титанічних черв'яків. Сотні унікальних скам'янілих частин чекають на своїх дослідників. Відвідуйте мандрівних колекціонерів скам'янілостей та збирайте великі сховища кісток на палеонтологічних розкопках, розташованих на планетах по всій галактиці. Також колекціонерів скам'янілостей можна знайти на космічних станціях, щоб продавати свої зібрані експонати або обмінювати кістки на інші рідкісні зразки. Пакуйте зібрані скам'янілості в експонати та зручно зберігайте їх у власному інвентарі. Переставляйте експонати у своєму музеї або даруйте їх іншим мандрівникам. Готуйте нові рецепти на основі кісток, щоб отримати здоров'я та захисні бонуси, або продавайте їх на аномалії Кронусу для оцінки та можливого винагородження. Ведіть переговори та експериментуйте, щоб отримати максимальну вигоду. На планетах, де можна знайти стародавні кістки або в фіолетових зоряних системах, з'явився новий вид фауни – скелетний. Як і раніше, цей вид можна приручити у якості свого домашнього улюбленця. З'явився і новий вид рідкісних скелетних червів, які подорожують через дюни, нагадуючи про величезних істот, що колись панували на цих планетах. Окремо варто згадати атмосферу, яку створює оновлення Relics. Це не просто про скам'янілості, це подорож крізь час. Кожна знайдена кістка відкриває завісу минулого. Хто жив на цій планеті? Чому зникли ці істоти? Яку роль вони грали в екосистемі чи в цивілізації, що залишила після себе скам'янілі моноліти? Це оновлення спонукає до роздумів. Воно не лише про гру, а й про філософію, як ми самі сприймаємо історію, що залишиться після нас. Оновлення Relics також принесло ряд інших покращень. Гра в режимі покинутого всесвіту стала більш захопливою та продуманою. Покинуті космічні станції тепер містять функціональні покращення для екзокостюма, зорельота та мультитула. Мандрівники можуть знаходити додаткові технології в планетарних схованках, а фіолетові системи стали доступними на карті галактики. Також Hello Games традиційно не обмежується лише контентом. Оновлення Relics принесло також низку покращень до графіки, деталізованіші планетарні текстури, нові анімації для літаючих істот, Покращена поведінка NPC, оптимізація багатокористувацької гри та зниження затримки на серверах. Ці зміни, хоч на перший погляд і не зовсім помітні, але роблять загальний досвід ще плавнішим і приємнішим. Особливо це відчутно на старих системах.
Цим оновленням також з'явилась функція, яка, на мою думку, є найбільш корисною. Тепер у нас з'явилась можливість помічати планету, яку ми хочемо відвідати у системі спеціальним маркером. Це надало можливість легко знаходити планету, яка нас цікавить, по радару, а не візуальним пошуком по системі, як це було колись. І це дуже круто.
Також команда Hello Games представила нові атмосферні треки, які грають під час розкопок чи досліджень стародавніх руїн. Це не просто фон, це емоційний супровід, що підсилює враження від відкриттів. Музика наче нашіптує вам історію тих, кого вже давно немає. По традиції з оновленням стартувала також експедиція RELICS. Приєднуйтесь до галактичного палеонтологічного товариства та вирушайте в спільну експедицію, метою якої є відтворення давніх форм життя та розкриття секретів, що залишалися недоторканими протягом тисячоліть. Учасники експедиції RELICS можуть отримати новий унікальний ранець. Цей надзвичайний пристрій для польотів створений із залишків розумного каменю. Також за участь в експедиції ви отримаєте нові унікальні предмети. Це екзокостюм, плащ та посох, а також елементи декору. No Man's Sky Relics – це не просто апдейт, а маніфест любові до відкриттів. Він повертає нас до початкового духу гри, дослідження невідомого, захоплення перед величчю космосу і розуміння, наскільки все ж таки ми малі, але важливі частини великої історії. Це оновлення не лише додає нові механіки, воно змінює відчуття гри, змушує призупинитись, подивитись навколо і поставити запитання, хто тут був до нас. Гравці, які цінують дослідження, творчість та історію, знайдуть у Relics справжній скарб. Це оновлення як ковток свіжого повітря для всіх тих, хто хоче більш глибокого та повільного занурення у всесвіт No Man's Sky. Не битви, не торгівля, а тиха подорож крізь віки у пошуках відповідей. А на сьогодні це все. До зустрічі!